Основна задача саунд-продюсера – відчувати виконавця та писати для нього аранжування, біти та музику. Наш сьогоднішній гість, окрім написання текстів та музики для різноманітних українських артистів, активно просуває свою творчість під псевдонімом Artick Ice. Тож, сьогодні на дивані Артем Ткаченко. Іди до мене, радий тебе бачити.
<laughs> Привіт!
Ти всі зустрічаю тебе, я зустрічаю.
Привіт! Вау! Два чоловіка.
Вау! І ще наш оператор, і ще там багато людей на каналі, всі там потенційний мільйон глядачів, які подивляться нас по телевізору, а також на ютубчику тебе вітають на цьому дивані.
Так. Круто.
Я радий тебе бачити, бачу, що ти в гарному настрої, і це мені дуже імпонує. Я хочу, щоб такий саме був сьогодні в нас і ефір. Є пропозиція на початку про тебе. Невеличке прев'ю подивитися, а вже після цього поспілкуватися.
Врубай.
Кажу, врубай, будемо це робити. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Артем Ткаченко – музикант та саунд-продюсер з Кривого Рогу, відомий за псевдонімом Artick Ice. Займається музикою десять років, випустив безліч композицій у різних жанрах, допомагає втілювати творчі задуми виконавців та артистів нашого міста. Пише тексти, музику, займається аранжуванням, бере участь в озвучуванні аудіовистав.
Артем, шановний, чи як до тебе звертатися?
Так, можна Артем. Дуже добре.
Окей. Е, просто про тебе чув неодноразово від наших гостей, які заходили на диван, і зараз прийшов час з тобою особисто ближче познайомитися. Давай розпочнемо з Артік Айса. Цікаво мені дізнатися, звідки все це і чому саме під таким псевдонімом ти виступаєш.
М. Ось так, да? Ось так ти зайшов.
Я хочу спочатку.
Такого. А, слухай, ну це ж історія така, знаєш, ще з самого дитинства. А, колись була така жуйка, я не, я, я, я не пам'ятаю марку, то там була реклама, там Artick Ice.
Я також не пам'ятаю. Ну, окей.
І мамі дуже сподобалось таке, знаєш, Artick Ice, мене звати Артем, ще й Артік, типу, вона Artick Ice до мене будеш.
Ага.
І я такий, добре, годиться. Потім десь, знаєш, я шукав, яке мені, ну, який псевдонім взяти, що там тільки не було, там аж страшно казати. І потім, о, у мене ще є Artick Ice. Бах, Artick Ice.
Слухай, це приблизно скільки тобі було років, коли...
Так і з'явилось. Слухай, ну це десь ще в школу ходив. Ну, дуже там з малого там. Коли та реклама, може хтось пам'ятає ту рекламу, там є.
Друзі, хотілося б запитати, олди на місці?
Олди, відпишіться в коменти, там хтось є, коротше.
Що, що це за жуйка? Може, у когось, може, у когось вона ще збереглася.
Може.
Окей, знову ж таки, ти зараз саунд-продюсер, аранжувальник, лайтмастер, тому що працюєш зі світлом, ти пишеш треки для себе, також виступаєш. Як ти взагалі встигаєш все це робити?
Хм. Складне питання. У мене ще двоє дітей.
Двоє дітей.
Да, маленьких. Я, я, я взагалі не розумію, як я встигаю. Ну як, слухай, приходиться. День довгий, ніч ще є. Спати то колись потім, знаєш.
Ну, слухай, зараз дивлячись на тебе, на цьому дивані, я розумію, що ти начебто і відпочивший, що нема такого, що ти сидиш, ми зранку сьогодні знімаємо, тим паче така погодка, що дуже на сон кудись прихиляє.
Так. Ні.
Окей, давай про музику. Коли з'явилася музика в твоєму житті?
Це, мабуть, мені привів ще мій батько. Дуже з маленького віку. Я пам'ятаю такий гурт Квін.
Mm, всі пам'ятають, всі знають.
Так, так, олди.
Угу.
Є тут.
Цей випуск спеціально для вас.
Так, і мені було три роки, і батько, він включав Квінів. І я завжди бігав, казав, Квін, Квін. Тобто в три роки я ще, ну, вже міг відрізняти гурти, знаєш.
Де Квін, де не Квін.
Так, і потім щось так пішло, десь в переміжці з, зі спортом я почав займатися музикою, спочатку гітари, потім всім іншим. І так пішло, пішло. Ну, самий пік, коли я почав писати, мабуть, це все діло, це був десь технікум, і там такий був, може пам'ятаєш, наплив електронної музики, тоді були дуже багато там сейшенів всяких.
Угу.
Так, і я за, просто залип на електронну музику, цей качився.
Ну, Prodigy? Чи ні?
Е, ні, та потім вже, знаєш, там, двохтисячні, вже потім там, да.
Ну, після. Слухай, я так багато чув про всі ці сейшени та хотів потрапити, але поки я до них доріс, вони вже і скінчилися.
Да. Так, тоді була, тоді була ще діджей-культура, знаєш, як вона дуже, ну, на підйомі, скажімо так.
<laughs>
І я, ой, я хочу писати електронну музику. І почав писати електронну музику, працював діджеєм, тобто, ну, це все було. От.
В твоєму житті все це було.
Так. Потім рок-гурти, грали в рок-гурті, виступали, і отак воно все пішло.
Розумів. Скажи мені, будь ласка, давай про написання пісень, тому що є в нас в місті люди, які пишуть аранжування, але я тобі скажу так, що завжди важко з текстами.
Да, дуже багато.
Я постійно знаходжусь в пошуках людей, які пишуть тексти.
І не просто тексти, а тексти, ну, умовно, там, для дітей.
Угу.
Тому що дорослі там свої теми, кохання, ну зараз там перемога України, вся ситуація, яка відбувається. Ось для дітей. Скажи мені, будь ласка, ось ти як автор пісень, автор текстів для різних виконавців, а також своїх власних особистих. Де простіше, де важче, для кого писати? Для себе чи навпаки для інших виконавців?
Ну, слухай, ну ти добре підмітив так, що тексти – це така тема різна, скажімо так. Ну, як для себе я пишу, то, ну, розумієш, щось хочеться передати слухачу, якусь, може, свої переживання, знаєш, бо, ну, немає такої теми там, там цвіточки ростуть, щось там ще, ну, такої теми нема. Хочеться щось таке суспільне важливе або щось, ну, щось, щоб могло качнути та проникнути у слухача. А як писати щось таке, ну, для дітей, то це теж не проблема, <laughs> тому, тому там ще, ще ну, легше.
Знову ж таки, повертаючись до ефіру з виконавцем Єхо.
О, є такий, да, чувак. Е, я там...
Йому привіт передаємо? <laughs>
Це, це вже як мем, знаєш, пішов там, Артем, привіт, там у тебе два ефіри вже. Артем, тут я вже.
А, а, слухай, знову ж таки, він дуже хотів з тобою потрапити на цей ефір.
О, привіт.
Знову ж таки, я не пам'ятаю, чи в тебе там щось не вийшло, чи все-таки вирішили, що будемо по одному.
Mm.
Ось, то він дуже добре від, про тебе відгукувався. Казав, що зробимо там реч, ви там працюєте над альбомом.
Женечка, де ти там?
Скажи, будь ласка, знову ж таки, про свої власні треки. Скільки зараз в тебе є власних треків та в яких вони стилях?
О, це дуже гарна тема. Е, у мене, ну, безліч треків, але я хочу вибрати ті, які будуть в альбомі.
Давай, о, і про альбом, про все це розповідай.
Е, так, про альбом. Друзі, про альбом. Скоро альбом. Ну, це скоро, знаєш, це вже третій рок, третій рік, скоро альбом. Е, я написав дуже багато тем, дуже багато пісень. І там в жанрі
Ну, багато, давай, багато це скільки? Для мене багато, наприклад, це десять.
тридцять.
тридцять пісень приблизно.
тридцять.
Угу.
І що з того буде в альбомі, це ще загадка. У мене є багато пісень з різними, ну, криворізькими виконавцями, і там я хочу фіти, так, фіти.
Ну, в фітах
І саме в цьому альбомі я не хотів себе якось ограничувати в тому, що вибачаюсь за суржик, ну, що, що робити. Обме...
обмежувати.
Міша.
<laughs> Уроки української мови на телеканалі Рудана.
<laughs> Обмежувати так.
Будь ласка, вівторок, четвер, вісімнадцята десять. Диван Культфронт.
Так, занесіть.
<laughs> Вмикайте, будемо, будемо вчитися разом.
А, ось, обмежувати.
Угу.
Обмежувати себе в якихось рамках музикальних жанрів. Тому там, там різне, але проте там, ну, дуже качове. Все ж таки діджейнг він дав про себе знати. Але там і рок, і що хочеш. Ну, там,
Ну, знову ж таки, звертаючись до альбому.
Так.
А, ну, на мій погляд, альбом – це а, такий суцільний продукт, який повинен бути, ну, там, майже в одному стилі.
Все правильно.
А як можна поєднати різні музичні стилі в рамках одного альбому?
Е, можна. Диви, дуже гарне питання.
А, ц, канал, канал гарних питань.
Не тільки українську знаю, ще, да.
Рудана, будь ласка.
Заходьте на диван, будете.
<laughs>
Так, дуже гарне питання. Е, дивись, є такий гурт Enter Shikari. Може, хтось знає.
Знаємо.
От у них, ну, про них що можна сказати? Це рокери конкретно.
Рокери.
Але якщо послухати музику, ти там бачив, там є, ну, вони мішають і оркестр, і, ну, такі переходи.
Ну, все одно, ми можемо сказати про те, що вони рокери, так.
Ну, ми можемо так, так, ми можемо сказати, що це рок. Так само і цей альбом, він більше такий рейвовий, знаєш. Для, для стадіонних таких вистав, от це більше рейв. Тобто там, ну, ти послухаєш, ти зрозумієш, що це за динаміка пісень, як вона, ну, построєна. А ну, Міша, як там?
М-м, побудовано.
Побудована.
Угу.
Да, побудована, і там ти зрозумієш, що це цільний, ну, цільний альбом, такий, який він і повинен бути. Хоч там і декілька стилів, але вони... От. В чому проблема, наприклад, змішати рок з драм-н-бейс? Або хардбасом?
Взагалі, я полюбляю драм-н-бейс, ти знаєш, я зараз е, вважаю, що це найпрогресивніший, ну, на двадцять третій рік, на кінець двадцять третього року, музичний стиль.
Да. Щось трапилось.
Я дуже полюбляю драм-н-бейс, і інколи, коли в мене вдома прибирання, прибирання, то я вмикаю там, знаєш, такого Фред, Фре, Фреда Гейн.
Бададан бахнув. Угу.
І я такий, ти не знаєш? Та ти що я тобі скину?
Ну, скинеш мені, я послухаю?
Та це просто рлака. Друзі, всім рекомендую, хто полюбляє драм н бейс, Фред Гейн, там просто, ну, кайфова мелодія, там все думає.
Понятно.
Все є, окей, ну давай е, далі. Про тебе зрозуміло, про роботу з різноманітними артистами. Знову ж таки, вміння писати музику різних стилей, я думаю, що тобі допомагає в співпраці з артистами. Скажи мені, будь ласка, ось на момент двадцять другого — двадцять третього року музика дуже сильно змінилася. Війна в Україні, вона залишає свій слід на всьому, в тому числі і на музиці. Як змінились побажання щодо музичного контенту та й взагалі текстового наповнення, якщо до тебе звертаються за треком?
Mm. Ну, слухай, таке питання. Взагалі, взагалі ніяк. Ну, текст, текст є дуже різний, дуже багато. В мене є людина, приходила, ну, то він там, е, він обіцяв кожному русскому набити лице в кожній своїй там строчці. А в основному, ну, помінялось. У мене був навіть такий, таке замовлення, що люди замовляли похоронні е, музику, знаєш, для того, щоб ховати людей. І це було для мене, ну, прям...
Навіть так?
Навіть так, я, я клянусь.
Я просто про це, ну, навіть не знав, що така можлива історія.
Так, я не знаю, може виріжете, можна про це балакати чи ні. Навіть таке є.
Ну, це ж частина твого життя, ну, це частина нашого життя.
Так, так, на, на, навіть було таке, що писали, от такі там декілька було. Так, ну, а взагалі-то все, як і залишилось. Люди пишуть, це дуже добре, що, що вони мають змогу писати, записувати, давати своє творчість.
Ну, знову ж таки, в музиці зараз е, всі хочуть стати, ну, умовно, зірками, отримати хітові композиції, чи люди хочуть, можливо, трішечки відпочити, просто записавши трек, написавши музику десь там на студії, все це зробити, заспівати. Чи всі хочуть стати зірками?
Ні, не всі, не всі. Не кожен, ну, не кожен хоче себе так пов'язувати. Та взагалі робота на студії.
Студії?
Так, ну слухай, ну вона... Там, як побачиш, які люди приходять на студію, ну це капець. Хтось, ну, люблять, знаєш, там писати, наприклад, директору на, там, на юбілеї там, чи на щось. От там, там вони гульбенять, тусуються. А є дехто, хто приходить дуже серйозно настроєний та пишуть, от, пишуть те, що хочуть. Та, звичайно, планують стати зірками.
Угу.
Тобто, ну, дуже різні.
Ну, а твоя задача?
Моя задача,
В... Ні, як виконавця для себе особисто. Це
а, знаєш, щось донести.
донести людям щось, чи все...
Мабуть, не донести, знаєш, ну, важкувато щось донести людям, як, ну, які там щось хочуть, не хочуть. Це, мабуть, їхня справа, якщо, знаєш, якщо вони почули в тебе щось таке, о, це мені подобається, я буду це слухати. Так, це дуже добре. Це, мабуть, якісь просто мої, так, самовираження в народ.
Угу. Я не знаю, як це перекладається. <laughs> Не дивись на мене.
Опа, опа. <laughs> Ну нічого, там потім подивимося. Так, показати людям, що ще є і таке, так, що ви ще послухайте дещо нове, щось, щось, щось у вас буде, так.
Щось...
Ну, в такому плані.
Розкажи про свою родину. Двоє дітей.
Так, так.
Скільки років?
Чотири і два.
Чотири-два. Вони слухають твою музику?
Так, вони танцюють, слухають музику, там. Скоро до тіктоків, може, дойдемо. Там будемо, да, слухати.
Ну, до речі, чи просуваєш ти свою музику через соціальні мережі?
Е,
І де можна послухати? Ну, ось там є тридцять треків, один ти мені з них скинув в автівці, я сьогодні слухав, мені сподобалося.
угу.
Я неодноразово послухав, тому що там прям Як я люблю, там прям рубака така.
Да, да. Ну, там якраз, ну, там же ж є прев'ю буде. Там, чи ж.
Ні, ми ще послухаємо.
<laughs> Де?
<laughs> Ми,
А, о, а, ну да, потім, точно. <laughs>
ми, нам тут пишуть, у нас є дві хвилинки.
Ага, зрозумів.
І потім буде щось.
Слухай, ну там з тридцяти десь тільки п'ять є, які там сінглами вони є. Ну, це Spotify, там SoundCloud і тому.
Угу, угу.
Є YouTube канал, Artick Ice, заходьте, будь ласка.
Будь ласка.
Е, Instagram. О, до речі, Юра, привіт, він мені передавав. Юра Джам. Да, Юра, там, тримайся, ми з тобою, все буде Україна.
Ага.
О, це в колабони, ну, ти розумієш, ми зробили, да, таку тему.
Да, знаю, знаю, знаю. Нормально, нормально.
І оце була найлегша робота, я тобі клянусь. Там, там десять хвилин писалося це все діло, там заходиш, не, да, давай там щось, взяв гітару, ду-ду-ду, біток наложив, готово. І, і щоб ти розумів, це найбільше зараз, ну, там, що є на Інстаграмі, вообще там.
Що залітило, так?
Да, там сімдесят тисяч там, переглядів. Ну, коротше, це, ну, саме більше. Тому тут, мабуть, знаєш, чим це простіше робиш, може, цим воно і краще.
Ну, знову ж таки, а чи буває в тебе, що ти зупиняєшся на якомусь треку і довго не можеш його закінчити? Чи взагалі не приходять ідеї? Що тоді робити?
Так, дивись, є така проблема. Ну, може, не проблема, знаєш, якась неопитність.
Ну, досвіду не вистачає, скажімо так.
Досвід, да, я, да, досвіду не вистачає.
Ага.
Ну, учимо українців.
Продовжує перевірку.
<laughs> Досвіду. І так, ти коли пишеш, наприклад, сам, то, ну, багато нюансів. От ти написав там якусь демку, так? В подальшому там розвитку ти думаєш, як там можна щось там додати, щось зробити ще. І так качаєш, качаєш. От ти дійшов уже до зведення, звів, наступає стадія мастерингу, ти починаєш це робити, потім буф, та ні, треба ще щось зафігачити туди, да, і буде.
Щось. І знову спочатку чи додаєш?
І знову спочатку, так, ну тут я недавно почув одну таку думку, це історія про Майкла Джексона.
Давай швиденько.
Так, дуже швидко, дуже швидко.
Тому що нам пишуть одна хвилина.
Майкл Джексон прийшов до звукорежисеру і міняв дев'яносто разів всі його зведення. Потім прийшов його продюсер і сказав, ми залишаємо другий варіант.
Угу.
Тобто, така там, я не пам'ятаю, чи Білі Джин, чи що, щось таке.
І що це була за пісня? Угу. Ну, Білі Джин, то ми все знаємо, як вона лунає. А як лунає композиція в виконанні Артіка Айса, зараз ми послухаємо. Іди до мене. Дякую тобі за цей ефір. Слухай, нарешті це відбулося.
Дякую тобі.
Я маю надію на те, що окрім наших студійних в рамках нашого проекту спілкування, ми ще з тобою якісь треки ще й запілімо.
Буду дуже радий.
Ну, а зараз, друзі, let's go, поїхали в рамках дивану Культфронту. Це ексклюзивно. На каналі ще не було такого.
Так, так, це ексклюзив.
Композиція під назвою
Кишать.
«Кишать». Друзі, let's go, Artick Ice, Артем Ткаченко. Поїхали.
Не знаю, чи чули, що пророчила Ванга. Українські ніндзя кричать кавабанга. Солов'їний саунд вали, наче із танка. Донатимо, допоки буде тріснуто банк. Давай не будем клік-клак, знову буде пів-паф. Ненька така міцна, як будиночок у наф-наф. Гордани новина, то наче Варкрафт. Лячні часи, як описував Лавкрафт. Альянс вперед, збиваємо пет, окей. Колись були камікадзе, а тепер шахед. Ваші спроби, а так не більше, ніж чапалах. Великий буде суд, то покарає вас Аллах. Це факти, так, це факти, ба, це гак, куда. Колись усе одно піде вода. Наша більша мотивація, що то радіація. Ти не сумнівайся, буде жити наша нація. Землі орками кишать, пізно закривай генштальт. Хочеш жити, поспішай, землі орками кишать, землі орками кишать, пізно закривай генштальт. Хочеш жити, поспішай, землі орками кишать, землі орками кишать, пізно закривай генштальт. Хочеш жити, поспішай, землі орками кишать, землі орками кишать, пізно закривай генштальт. Хочеш жити, поспішай, землі орками кишать.
Ой, десь на Подолі засіяли зорі, там дівчина Богу молить, скільки ж того болю. Ой, ще так раненько, що ж не спить серденько, заплітала коси, дума, як ти там миленький.
Я пост постом за пуском алерт, підвал дві стіни нас оберігає. Абсурд, як у розповіді Джиджі Аллен, бардак у тилу, що не вигрібе валі. Дім роботи Т Ц К, янсує придати бій Т Ч К. Манавар, манабанк, зіро на чека. Не прийшов, буде суд, ти чого чекав? Набиті кармани, заколоті рани, в маєтку гульня, без всіх ветерани. Слогани натовпу, вільна вона, сліз матерів не виправдовує війна. Не дивуйтесь тому, люди, де поділась пушка, хабарі ще будуть жити, доки є кормушка. На секрет не питай, не шепнуть на вушко, ти ніколи не пізнаєш, що насправді шлюх.